Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Головною подією листопада дві тисячі тринадцятого року можна вважати саміт Східного партнерства, що відбувся у Вільнюсі. Частина населення України сподівалася, що там буде підписана угоду про асоціацію з Є С. Інша частина наводила вагомі аргументи проти такого рішучого кроку. Унікальність ситуації у тому, що обидва боки мали рацію. Так сталося, що з полегшенням зітхнули ті, хто скептично ставився до підписання угоди, але, зауважують їх опоненти, це не назавжди. Євроінтеграційні процеси в Україні тривають, просто зараз взято невеличку паузу. Чому на саміті Східного партнерства не буде підписано угоду про асоціацію двадцять сьомого листопада, пояснив на засіданні Кабміну прем'єр-міністр України.
Рішення уряду щодо підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом прийнято для того, щоб не допустити соціально-економічного провалу і досягти більш вигідних умов для України, для нашого народу. Це рішення виходить саме з національних інтересів України, незмінним пріоритетом яких є успішна європейська інтеграція. Ми не можемо жертвувати економічним суверенітетом і не можемо допустити, щоб підписана у конкретно сьогоднішніх вкрай несприятливих умовах асоціація виявилась провальною як для України, так і для Європейського Союзу. А економічна ситуація, яка остаточно склалась напередодні підписання, на превеликий жаль, визначала саме таку перспективу.
Того ж дня президент України Віктор Янукович в інтерв'ю провідним українським телеканалам продовжив аргументувати позицію уряду щодо стосунків з Є С.
Якщо б от, ви мені сказали, що у вас є план створення стабілізаційного фонду, який нам дозволить пройти критичні моменти, виконати всі ці критичні проблемні питання, які сьогодні стоять перед Україною, І вони забезпечені фінансуванням. Кожен рік не менше двадцяти мільярдів. В цілому, так, до сімнадцятого року це приблизно сто шістдесят мільярдів потрібно. Але ви уявіть собі, це не вступ України в Європейський Союз. І Україна не буде долучена до фондів європейських. Нас там не буде.
Окремо зупинимося на документі, що у Вільнюсі так і не було підписано. У ньому є багато плюсів та великі мінуси, що і стали приводом для відкладення підписання. Спочатку про позитивні моменти. Над угодою про асоціацію України з Є С працювали не один рік як українські спеціалісти, так і фахівці Євросоюзу. Документ унікальний, бо навіть такого поняття, як асоційований член, у Європі не було. Він з'явився саме під час розробки угоди з Україною. Ті, хто працював над документом, зробили колосальну роботу.
Якщо ви уявляєте собі угоду, угода це, ми її роздрукували у форматі А чотири, це приблизно кілограм п'ять ось паперу, і з текстом, яким психічно здорова людина не може справитися. Тому ніколи не вірте політикам, які кажуть, що вони читали цю угоду.
Звичайно, детальніше, ніж безпосередньо розробники, про цей документ розповісти не зможе ніхто. Тарас Качка стояв буквально у витоків роботи над угодою про асоціацію з Є С. І він, можливо, краще за всіх розуміє, чому Євросоюз пішов шляхом створення нової оригінальної угоди, і яка зараз буде доопрацьовуватися, бо термін, на який відклали підписання, це можливість для України підписати угоду на більш вигідних для себе умовах та більш детально розібратися в усіх плюсах та мінусах.
Когда мы говорим о производстве, про, безусловно, соглашение очень размыто говорит о как бы производстве и поддержке производства, особенно малого и среднего бизнеса. Тем не менее, в основной интерес в соглашении состоит в том, что Украина становится более интересной, более привлекательной как площадкой для размещения производства, потому что на сегодняшний день вопрос как бы и в цене рабочей силы, и вопрос, скажем так, традиции инвестирования, размещения производства в Юго-Восточной Азии, он, скажем так, делает, делает то, что делает. По большому счету, на сегодняшний день мы понимаем, что производство легче разместить в Китае, чем разместить в Украине. И тут очень интересный феномен, как бы не прописанный прямо в соглашении, но тем не менее тот феномен, который наверняка сыграет свою роль, это то, что по большому счету мы сейчас наблюдаем общемировой тренд возвращения производства в развитые страны, то есть возвращение производства как в Европейский Союз, так и, и в Соединенные Штаты, потому что по большому счету разница в транспорт, то есть как бы транспортные услуги стоят достаточно дорого, плюс разница в цене рабочей силы падает, и есть еще дополнительные как бы, там, демографические и политические, инвестиционные э, риски.
Коли угоду почали розробляти, то такі факти не враховувалися, і зараз їх треба ретельно обміркувати. У документі прописані непогані закони, що дають шанс для розвитку малого та середнього бізнесу.
Безусловно, малый и средний бизнес э, получает дополнительные преимущества, потому что на том же примере той же Польши, которая за счет размещения на ее территории предприятий как бы больших корпораций создала невероятно большой рынок так называемых бизнес-услуг. То есть как бы это бизнес-услуги, связанные с помещениями, офисами, их поддержкой, содержанием и так далее и тому подобное, что по большому счету является доменом малого и среднего бизнеса.
У цьому секторі економіки подібні зміни гратимуть на користь розвитку, але самі приватні підприємці вважають, що само по собі підписання угоди на їх роботу не вплинуло би.
Такого на него решающего влияния вряд ли окажется. Скорее, на большой бизнес это может оказаться. Но опосредственно, потому что э, малый бизнес часто зависит от большого бизнеса, потому что обслуживает какие-то, значит, нужды большого бизнеса, может сказаться.
Минус в том, что под э, флагом э, Е С э, и введение технических условий по товарам и отраслям может произойти такое, что эта отрасль кому-то очень понравится, и в следующем году мы увидим, к примеру, постановление Кабинета министров по поводу лицензирования парикмахеров, парикмахерских и учебных центров. Если это будет отрабатываться с Союзом парикмахеров Украины, организациями работодателей, Комитетом стандартов салонов красоты, общественными организациями, мы за, мы готовы принимать в этом участие. Если это будет схема, при которой будет предложено, грубо говоря, кому-то, там, уполномоченному органу, как у нас это иногда бывает, что-то порегулировать и выставить какие-то цены, мы будем категорически против. И тогда э, повод Е С и регулирование в нашей отрасли мы будем всеми возможными способами, ну, блокировать и не допускать.
В угоді багато уваги приділено зменшенню державного контролю, і це сприймається українськими бізнесменами позитивно.
Соглашение предусматривает, что для того, чтобы обеспечить свободную торговлю между Украиной и Европейским Союзом, государ... органы контроля Европейского Союза должны доверять украинским контрольным органам. А доверять украинским контрольным органам они могут только тогда, когда украинские органы контролируют это производство на, в том же уровне, в том же объеме, как и в Европейском Союзе. Безусловно, это означает прежде всего Пересмотр методов контроля, но в целом это означает также и уменьшение этого контроля, потому что сегодня мы, наше законодательство, оно такое патерналистическое, когда санитарный врач и ветеринарный врач, они по большому счету являются такими попечителями предприятия, потому что в случае чего им там ответственность криминальная висит больше даже на них, чем на производителе. Соглашение, которое предусматривает адаптацию к европейским нормам, больше говорит о том, что а, пред, производитель сам от, ответственен за безопасность продукции и, соответственно, как бы, да, безусловно, там как бы угроза ответственности лежит на нем, но тем не менее именно он контролирует до, в большей мере свое производство и меньше зависит от настроения либо прихоти контролирующих органов, и меньше речь идет о меньшем вмешательстве в деятельность предприятия.
Проблема у тому, наскільки швидко наші виробники зможуть отримати сертифікати, що дозволять їм реалізовувати продукцію на ринках Єврозони.
Есть такое в Европе ТЮФ, который выдает этот сертификат качества на ту или другую продукцию. Так вот, для того, чтобы получить, вот я, мы сейчас новую модель, например, холодильника выпустим, год минимум, но вот ты отдал три штуки, три, вот они работают, вышел со строя, давай шесть. Из шести вышел один, больше не привози, оно не годится, все. И мы уже так думаем, да сейчас поедем, там договоримся, ну, знаете ж какие, с тобой никто не разговаривает, не прошло все, поэтому минимум год. И те, когда я с ними собрался, говорят, давайте в Украине построим сертификационный центр. Но я сижу, улыбаюсь, два построите, тут это, Европа, Европа, уж тут надо, очень тяжело.
Відсунення термінів підписання надає нашим підприємствам необхідний час для врегулювання цих питань.
А нет, торопиться не надо. Торопиться не надо.
Детального розгляду потребує система квот, що регулюють європейський ринок та надають кожній країні окремо. У даному випадку мова йде про обмеження кількості товару, що імпортується. Частина його перетинала б кордон з нульовим митом, на іншу встановлювалися б митні збори. Тобто продукція, що перебільшує встановлену квоту, автоматично ставала б дорожчою на зовнішньому ринку. Система створена для того, щоб захищати власного товаровиробника. Вона переглядається досить часто. Наприклад, якщо у Європі дефіцит пшениці, то ввізні мита будуть скасовані, і європейські пекарі закривати крамниці не стануть. Якщо власного врожаю вистачить, то за перетин кордону більше встановленої кількості пшениці стануть стягувати стільки, що ціна стане просто неприйнятною для покупців.
Последние два года Европейский Союз применял нулевую, нулевую ставку пошлины на, на ту же пшеницу, потому что как бы спрос на пшеницу был больше, чем, чем предложение на глобальном уровне. То есть, соответственно, мы экспортировали как можно больше. Если мы в две тысячи одиннадцатом году и две тысячи двенадцатом году экспортировали с нулевой пошлиной, потому что спрос был больше, чем предложение, то, например, в две тысячи тринадцатый-две тысячи четырнадцатый маркетинговый год глобальный прогноз э, э, сельскохозяйственной продовольственной организации Объединенных Наций говорит о том, что глобальное предложение зерновых на рынке будет больше, чем, чем спрос, потому что и урожайность больше, климатические вещи, плюс как бы цикличность производства достаточно большая. То есть есть риск того, что Европейский Союз восстановит свою пошлину на уровне вот от девяноста пяти до ста восьмидесяти шести евро за тонну, что тоже, то есть сто восемьдесят шесть евро за тонну это равнозначно практически, по-моему, чуть ли не восемьдесят — девяносто процентов от цены, цены, то есть пошлина достаточно высокая.
Окрім квот, європейського виробника захищає і система стандартів. Наприклад, на м'ясо яловичини для України в угоді про асоціацію була встановлена квота на дванадцять тисяч тонн.
Но эти двенадцать тысяч тонн нам достаточно сложно выбрать, потому что на сегодняшний день явля-, в Украине есть всего три предприятия, которые готовы соответствовать европейским стандартам, и спрос на их продукцию на внутреннем рынке достаточно высок. Поэтому эти, эти двенадцать тысяч тонн это является, скажем так, больше, э, на вырост, больше как, как стимул для того, чтобы развивать производство высококачественного мяса говядины, которое было бы, э, скажем так, было, имело бы спрос и в Европейском Союзе.
Але ж собівартість нашої яловичини буде набагато більшою, ніж, наприклад, у Польщі, бо обсяги державних дотацій в Україні у десятки разів менші і навряд чи ми зможемо тут конкурувати. Подібні але і є тими ложками дьогтю у величезній діжці меду, що й називається Євросоюзом. Більша частина цього гіркого задоволення у разі підписання угоди на саміті у Вільнюсі дісталася б Східній Україні, де розташовані промислові підприємства.